Для експерименту ми купили найдешевші кукурудзяні палички та зробили для них спеціальні упаковки.
Ми пересипали наші кукурудзяні палички в ось такі упаковки. За цю будемо просити гривню, а ці спробуємо продати за три або чотири. Подивимося, які з них захочуть купити.
Склад продукту ми скрізь сказали однаковий, тому б якщо покупці його читали, то зрозуміли б, що це один і той самий товар, просто в різних упаковках. Але вони на це не звертали увагу.
У нас є такі за три гривні, є такі за три гривні, а є от така пачечка за гривню лише. Вам яка більше до вподоби?
Ну, давайте за три вже, що ж тут.
Які ви хочете більше?
А які у вас?
У нас є такі, є такі.
А можна дві?
Можна.
Дорогі палички просто розліталися зі столу. Покупців, схоже, магнетизував яскравий малюнок і слово «дитячі».
А давай, дівчинці, хочеш кукурудзяні палички? А які тобі більше подобаються, ці чи ці? Які більше подобаються?
Знаешь, правильно. Это, это такая
На, це тобі.
А от чорно-білими паличками зацікавились лише двоє. Навіщо покупці переплатили втричі, ми вирішили їх запитати.
Ну, я думаю, що е, якщо три гривні, то деякі щось лучше. А якщо гривня, то там щось хуже.
Потому что мне нравится красненький цвет. Да. А я никогда не читаю.
Тому програма «AgroNews» радить вам: вибирайте товар не за кольором обгортки, а за складом, бо не все те золото, що блищить.